Ось так от містом їздиш і натрапляєш на прекрасне. Це Перший міський, це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич. На вулиці Градоначальницькій ми знайшли будинок каліку на милиці. Ось він. Для тих, кому не ясно, наляпали тут «Внимание, опасная зона», і тут наляпали «Внимание, опасная зона». Ну і тут сліпому навіть ясно, що це опасна зона, хоча би тому, що цей от будинок ризикує звалитися. Саме тому тут ця краса і стоїть. Плювок в обличчя всім, хто в місті цьому живе. Пам'ятка культурної спадщини. Ось так виглядають пам'ятки. Ось вони, пам'ятки культурної спадщини. Це ми товчемо постійно про ЮНЕСКО, хоча нас скоро викинуть з цього ЮНЕСКО саме через такі пам'ятки. Тріщина велетенська в мою руку товщиною по цілому фасаду. І підпорка стоїть для того, щоб на сусідній будинок жилий оцей весь шмат не завалився випадково. Скажуть мені потім, що я руйную тут. Повторюю ще раз, зруйновано тут без мене. Воно і так осипається, саме тому в нас по всьому місту і натягнуті прекрасні ці шнурочки, небезпечні для життя. Ну, ще раз, там нашльопка навіть є, що це небезпечна зона, обережно. Не повинно так бути, не повинні ходити люди і озиратися, коли їм прилетить шматок якогось рештування на голову. Ну і пані Савченко з департаменту екології так теж про всяк випадок. Там стихійне звалище, щурики, купа пластикових пляшок, сміття, кришечок. Тут вон хтось залишив сміття своє, не доніс. Воно все смердить, повірте, воно все гниє, особливо на спеці. А ну, нікому діла до цього що? Немає. Ну, ось вона, вивіска висить, що це Градоначальницька, хоча це Тараса Кузьміна, вулиця була перейменована, але від цього не змінюється нічого. На балконі проростає дерево, тут величезні діри, і ось цей шматок не сьогодні-завтра візьме і бехне. Тому що підпорка – це, звичайно, прекрасно, але це повинно не підпорками робитися, це потрібно капітальний ремонт робити будівлі. А хто цим буде займатися? Ніхто, в нас немає ні документації, ні тим більше бажаючих. Ось вона, Градоначальницька і Совєтська, я звізда, висить. Тому що будинок цей як був побудований ще в якомусь там волосатому році, так він і не ремонтований відтоді. В нас запитання до тих людей на біржеві, які повинні займатися розробкою нової документації по місту на відновлення пам'яток архітектури і не лише. А в нас велике запитання до ЖКС Портофранківського взагалі-то.
тому що це їхній наділ. І в нас запитання логічно до департаменту архітектури містобудування. Для кого ми красу цю бережемо? Це типу в нас так пам'ятки виглядають, а як тоді не пам'ятки виглядають? Може би щось зробити з цим? Це небезпека для мешканців, які ось в цьому будинку нещасному живуть і трясуться, що ця підпорка навернеться, а разом з нею цей шматок будинку. Питань багато, відповіді, як завжди, в нас нема. Ну що, біржева, ще раз показуємо вам, як виглядає наша прекрасна перлина біля моря, яка виглядати повинна зовсім не так. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, коли ходите вулицями нашої перлини. Дивіться вгору.